Слава Ісусу Христу!
Дякую. Навіки слава.
Такими словами на факультеті журналістики розпочалась пресконференція з нагоди беатифікації Серафима Кашуби, священнослужителя, який протягом свого життя не лише проповідував Слово Боже, а й витримав випробування радянського режиму.
І вони там теж зацікавлені.
Під час зустрічі студенти мали нагоду послухати цікаві факти з життя священнослужителя.
За кордон. І от той Серафим Кашуба мав легальну можливість, і комуністична система навіть вона спонукала до того, щоб він виїжджав. Але ж він залишився, і він отут на наших цих теренах був, ходив з будинку до будинку, він ходив зовсім не, ну, це нелегально ходив, розумієте, бо він не мав, як моя бабця розповідає, що він не мав ні помешкання, нічого, і, скажімо так, я скажу це таке слово, але він був як бомж.
Навіть випала нагода поглянути на старий молитовник.
Це ще від бабці моєї таке молитовник.
До пресконференції онлайн доєднався отець Вітольд Йосип Ковалів, редактор часопису «Волання з Волині», який розповідав про місію журналу та стан релігійних медіа в Україні.
Звертає церква, коли оцінює життя.
Студенти та гості спільно переглянули фільм про постать Кашуби «Так було» режисерства Олексія Бухала, та у якому було опубліковано інтерв'ю з нашим гостем декілька років тому.
Я раз дивуюсь, як йому взагалі вдавалося це все майже по всьому бившому Радянському Союзу. І в Казахстані, і в Прибалтиці, і Ленінград, і Україна, Волинь, ну всюди, всюди, і на Камчатці він <laughs> десь навіть є, здається, таке, що був момент. І це, мабуть, це Боже провидіння його вело. І зустрічі це потребували ці люди. І він йшов на ці зустрічі, не дивлячись ні на що. Була тут біля нас, значить, пані Островська покійна така, яка жертвенно дійсно вірила, яка не боялася приймати у себе, тому що приймати отця Кашубу – це був певний ризик, і це, ну, скажімо так, могло дійсно неприємності вилитися.
Отець Кашуба відіграв неабияку роль у польсько-українських відносинах, але ще більшу в серцях вірян, завдяки яким визнання святим – це найменше, що можна зробити у пам'ять про священнослужителя. Аліна Качан, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.